Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити обід. Сьогодні в нас неділя. І, як завжди, в неділю в нас розсіл. Ну, ми зробимо сьогодні борщ. А на друге я хочу зробити люля-кебаб грузинський, але такий не такий чисто грузинський, а на сковородці. Не знаю, який вийде. Роблю перший раз. Хочу попробувати, вдасться, скажу вам. Починаємо. Для нашої страви потрібно м'ясо. В нас м'ясо свине, краще гов'яже, напевне. Але у мене було свине і куряче. Воно у мене не дуже жирне. Ця страва потребує трошки більшого жиру. Ну, в нас тут не можу знайти такого жиру. Що вийде, то вийде. Робимо для себе. Як вийде, розкажу, чи воно добре, чи воно не добре. Значить, в мене тут є 500 грам свиного сала і 100 грам курячого не сала, а м'яса. Ми його перемололи, ми готове купили мелене. І свиняче сало, м'ясо я купила вже готове для салчичі. Воно вже всіма приправами. Якими приправами, я не знаю. Але я сюди ще додам. Додам петрушку, додам чесник. От я вже собі приготувала чесник, петрушку, цибулю і додам хмелі сунелі. Якщо треба солі, якщо треба перцю, якщо треба ще, а ще й паприку червону додам, солодку. Починаємо. Дрібнесенько нарізаємо петрушку. Дуже дрібнесенько. Я вже нарізала, але це дуже грубо. Треба її так дуже тоненько нарізати. Нарізану петрушку ми висипаємо до м'яса. Правда, це не всю. Ми трошки лишимо її для борщу. Висипали для м'яса. Цю петрушку ми законсервуємо. І видавлюємо сюди чесник.
Окей. Ми дали 5 найбільше зубчиків чеснику. Якщо є великі, видавили. Тепер наріжемо цибулю. Але я цибулю, напевне, зблендерую. Я візьму цибулю і перепущу через блендер. Вона буде мати сок, може, забагато. Ну, дам. Так, цибулі багато, правда, не буває. Йду на блендер. І так, ми даємо паприку дольче, паприку солодку. Окей, зараз будемо то все перемішувати. Окей, досить. Додаємо солі. Що робимо? На смак. Солимо. Висипаємо цибулю. Окей. Це наша цибуля. Окей. І даємо хмелі сунелі приправу. Багато не даємо, бо в нас вже є. Окей, є якась приправа. Так, приблизно 10 грам кожної приправи, яку ви рахуєте за потрібну дати. І то все вимішуємо добре. Беру ложку і починаю то все вимішувати. А певне, візьму. Я вбралася в рукавицю і прийшла до висновку, що краще вимішувати то рукавицею. Ми м'ясо також будемо відбивати отак, щоб воно у нас довго ні, ми ж його не на вулиці смажимо. Ми його смажимо в сковороді. То його треба, щоб воно отак, якщо його приліпиш, щоб воно так не падало. Бачите, воно в нас вже не паде. Значить, ми вже його вимісили, відбили добре. Все, коли ми відбили, рахуємо, що ми вже добре відбили. Вроді би солі ще треба, але не буду більше солити. Робимо самі люля кебаби.
Ми взяли собі водичку, бачите, взяли собі водичку, мочимо руки в водичку, беремо м'ясо і починаємо його тако бити. Для того, щоб вийшло з нього все повітря. Коли ми відбили, треба ще трошки взяти. На, на. Це моя кіця так, така голодна, так хоче. І знову ми беремо далі і далі робимо. Отак відбиваємо його, щоб вийшло все повітря з нього. І розтягуємо так, розтягуємо, розтягуємо. Окей. Руки, якщо воно до нас липне, то руки змочуємо водою, розтягуємо. І робимо його однакове. Я кладу собі його на дошку. Окей. Так кладу, бачите? І запихаю, у мене великі шпажки, але то нічого. І запихаю шпажку сюди, піднімаю його і так роблю. Потім я обріжу. Отак, щоб воно все було однакове. І всі, щоб вони були однакові. Отак я роблю. Видно? Окей. О, окей, ще трошки добиваю. І кладу сюди, складаю їх сюди. Бачите, ми налили олії. Як тільки олія наша буде готова, то ми відразу поставимо наше м'ясо, наші люля-кебаби і будемо їх зі всіх сторін висмажувати. Зробимо їм такий середній вогонь. Бачите, от ми так, отак з кожного боку ми наші люля-кебаб робимо. І в нас з кожного, отут, бачите, ми вже зробили зі всіх сторін, лишилася ще одна сторона, мусимо його якось перевернути, воно в нас не перевертається, перевернулося нарешті. А це ми поставили вже свіжі. Наші люля-кебаб вже наполовину всі з'їджені. У нас обід скінчився, я просто забула сфотографувати. Отак в нас вони вийшли. Отакі вони в нас є. Я оцей візьму і попробую. Хоча дуже добре. Дуже добре. Хорошої днини. Дякую вам, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся. Приходіть на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я буду тільки рада. Я з вами прощаюся. Смачного, до зустрічі!